Йоль чи коляда, але точно не Різдво, підміна понять набагато глибше вплинула на кожного з нас, ніж ви гадаєте. Християни, церква, церковники використовують сили природи для підтримки власного егрегора. Хе – християнський егрегор з рогами, темна енергія з купою прив'язок до нижчих світів. Бо наш світ серединний, серединна земля, під якою світи нижчого порядку і над землею світи вищого порядку. Сили природи теж заручники у християнського егрегора та інших релігіозних егрегорів. Природа жива, і елементалі, духи природи, вимушені віддавати свої сили цим штучно створеним структурам, які служать нижчим світам. А хто це зробив? Є ті, хто тихенько цим всім керує, як їх звуть? Архонти, але про це в іншому відео. І ось я кажу йоль чи коляда, справжнє свято з двадцять п'ятого грудня по шосте січня, а християни завмирають, проклинають і показують своє справжнє обличчя. Раб боїться свободи більше за все. Він звик, щоб ним керували, як маріонеткою. Раб любить свій страх. Він робить його господарем власного життя. А господар страху – християнський егрегор. Християни назвали людей, які люблять і чують природу, розвивають власну інтуїцію та внутрішню силу, бачать більше і люблять палкіше язичниками. А знаєте, що церква вклала в це поняття? Язичник – це хто? Ідолопоклонник, не християнин. Насправді поняття походить від слова язик, народ, плем'я. Я лише скажу, що це все поняття. Поки ви хрещені, ви закриті, відрізані від магічних сил природи, з якими так звані язичники мали дружні відносини. Тому і вода не відступала з річок. А зараз що? Питної води на планеті стає все менше. Вода – це найсильніша стихія і найбільша сила цієї планети. Силою думки це можна відновлювати. Не одна-дві людини повинні це робити, а більшість спить. Сновиди, які вірять в казочки церкви та прихід Месії. Духовний провідник – це кожен з вас. Але ваші сили сплять, немає ані захисту від темних сил, ні вміння керувати сонячною енергією чи енергією води, наприклад. Один народ може набагато більше, ніж кожен сам по собі. Чи українці зможуть так колись? Це досі залишається відкритим питанням.